п'яте травня двадцять третього року. Сьогодні встановилися, встановились погодні умови і вирішили вносити, точніше, зробити оприскування пшениці. Пшениця Скаген. Е, значить, вносимо, це п-, пройшов ровно місяць після внесення селітри. Е, вносили ми сто п'ятдесят кілограм на гектар аміачної селітри. Пшениця підтягнулась. Е, добре так її заливали дощами. І на сьогодні так вона виглядає. Ну, такі вже сантиметрів по сорок, під п'ятдесят вона витягнулась. Ну, а сьогодні, от як є вже можливість, ми вирішили вносити повністю все заодно. Це вже і гербіцид, інсектицид, фунгіцид. Ну, бачимо, що, е, є, е, листки багато, е, із-за погодних умов, е, хвороби пішли дуже активно. Плямистості на листях, це видно, що є, мабуть, септоріоз, щось схоже на нього. Е, так, е, ще більш-менш не, не дуже може вона ще розвивається хвороба, але вже, е, треба вносити вже терміни, вже, навірно, тут уже пішов уже другий, другий міжвузля вже, да, є. Е, оце ми внесли, значить, внесли гербіциди. Всі препарати я, е, далі на відео все покажу, розкажу, яка норма внесення була. Ну і, е, на зараз це буде оце одна така обробка, а пізніше це вже буде обробка фунгіцидом перед колосом, уже, е, для того, щоб, скажімо так, забезпечити його від фузаріоза. Ну, в принципі, на, на сьогодні цим фоном, м, пшениці задоволені. М, навіть друге поле, яке було висіяно трошки раніше, е, зайшло воно в зиму в кращому стані і, е, вийшло в весну в кращому. Але оця, яка була рідкіша, е, наче трошки слабша, а після от внесення селітри вона розкрилась. Ну, а тепер треба підтримати її і щоб убрати всі хвороби, я думаю, все буде з нею в порядку.
Немає в цьому році добре розвиненого коріння. Е, я так думаю, це все і за прохолодної погоди. М, Тобто їй не вистачає позитивних температур. М, І коріння все сформоване у верхньому шарі. Е, Це може бути пізніше дуже великою проблемою. Якщо не буде достатня кількість опадів, то, можливо, вона почне з-за цього страждати в ті критичні моменти, коли буде висока температура і повітря, і якщо піде засуха. Якщо, звичайно, дощі будуть, то це не должно бути для неї проблемою. Ну, а так, кустистість вийшла непоганою. Десь чотири-п'ять пагонів таких продуктивних видно з зернини вийшло. Ну, це, в принципі, непоганий результат. Ну, так воно буде видно далі. Так, чим проведено оприскування пшениці? Значить, гербіцид Гренадьор Максі, ну, це той самий Гранстар, е, в нормі тридцять грам на гектар. До нього е, додавалось, е, значить, Унісулам сімдесят грам на гектар, майже максимальне е, дозування максимальне. Ну, е, воно, пшениця її добре переварює, так що. Далі, по фунгіциду. Фунгіцид Фунгімакс. Трьохкомпонентний фунгіцид. Отакий. Дозування давали нуль цілих дев'ять десятих літрів. Е, можна було давати максимально літр. Е, але це вже при дуже якихось там важких хворобах. Е, нуль цілих дев'ять десятих його достатньо з головою. Далі інсектицид. Канонір Дуо, це системний двокомпонентний інсектицид. Поганяли, скажімо так, разну муху, все остальне. Ну, само собою, Агропаф Екстра, прилипач. Ще додавали мікроелементи. Це Вимпел два, регулятор росту рослин від Долини.
Це перший. І додавали з такою цікавою назвою амінокислоти Баклан. Також від компанії Долина. Ну, оце, скажімо, така бакова суміш була використана на оприскуванні пшениці.